При доброму здоров'ї та бадьорому настрої зустрів свій вісімдесятирічний ювілей серебрійчанин, голова ветеранського осередку села Серебрія Петро Боднар. Все життя Петро Максимович працював, не покладаючи рук. Крізь своє добре, невгамовне серце він пропустив багато подій, і радісних, і сумних. Пережив повоєнне лихоліття, голодомор сорок сьомих років, завжди був активним, сумлінним, порядним і дисциплінованим. За своє життя ювіляр виховав сина та доньку, четверо онуків та двох правнуків. Працював трактористом, механіком, два терміни був сільським головою села Серебрія. Сам ж народився у багатодітній родині, у батьків їх було п'ятеро. Зараз Петро Максимович залишився останнім серед своїх братів і сестер. Зізнається, особливого секрету довголіття не знає. Головне – завжди усім бажати добра.
Я народився в багатодітній сім'ї, нас було п'ятеро. Дитинство було дуже наше, припало якраз сорок сьомий рік, голод, розруха, недород. Не було ні транспорту, нічого, але все виносили люди на своїх плечах, на своїми руками. А ми, як діти, діточки, дуже рано зросли, тому що таке дитинство було, така була погода в сорок сьомому році. Ні вітер не шелеснув, навіть песка не було почути, ні кицька ніде, ні пташка не співала. Так просто все, як замерло на цьому світі. А ми, діточки, мами пішли на роботу, їм везуть під водою у бочці їжі, а ми стоїмо коло тої кухні з котілочками, хто має котілочок, консервочки, і чекаємо, поки дадуть нам їсточки. А повар каже: почекайте, діточки, я зараз помию котли, та й дам вам щось поїсти, будете їсти. Закінчив школу, пішов в училище механізації, працював прицепщиком, трактористом, військова служба три роки відслужив в армії, цілина, рік цілини. Закінчив технікум Могилів-Подільський. Життєвий шлях мій прийшов механізатором. Потім ріс до бригадіра тракторної бригади, інженера, механіка, за майстернею. А потім у два роки був сільським головою села Серебрії. І так, а зараз вже голова ветеранської організації.
Тішить серце Петра Максимовича тепло дітей та онуків. Саме вони додають дорогому батьку, ласкавому дідусеві сили та снаги йти життям.
Петя найкращий дідусь, він такий трудолюбивий, ніколи нам не відкаже, завжди допоможе добрим словом. Тому він для мене дуже-дуже рідна людина.
Що б ти йому побажала в день народження?
Щоб він ще жив і жив. Побачив моїх ще дітей.
Святковим гоміном, барвистими квітами, щирими подяками двадцятого червня сповнилося подвір'я родини Боднарів, то вісімдесятий ювілей Петра Максимовича, скликав усіх до гостинного будинку. Привітати ювіляра приїхав міський голова Геннадій Глухманюк разом із головою Могилів-Подільської міської організації ветеранів Петром Кубалем та старостою села Серебрія Наталією Тодорчук. В бадьорому настрої з життєдайною енергією ювіляр зустрічав своїх гостей.
Ви яскравий приклад для всіх голів ветеранських організацій, як саме активний, і показуєте яскраво, як потрібно проводити роботу. Ви навколо себе гуртуєте односельчан, гуртуєте не просто ветеранів, а гуртуєте однодумців, людей, які турбуються за село, турбуються за громаду.
Ви є прикладом того, що не треба дивитися на роки, треба йти вперед. Хотілося, щоб такі, щоб таких людей, як ви, було більше.
Я вам бажаю, щоб на ваших життєвих просторах в дальнішому було тільки тепло і доброта.
Тепло та радісно на душі у Петра Максимовича від привітань, добрих слів, усмішок та подарунків. Загадуючи бажання, побажав лише найважливішого – перемоги для України, процвітання та мирного неба.
Але ж хотілося, щоб дочекатися до того, щоб була вже перемога, щоб була злагода, мир, щоб люди себе почули вільно, почали розвиватися, будуватися, і щоб життя наладилося. І нехай ця Україна цвіте, процвітає, і слава Україні!